Доброго дня! Мене звуть Надія. І сьогодні у нас 27 вересня. Я вам не показувала своїх курочок уже як 6, шостий місяць пішов. І сьогодні хочу показати. Так, що в мене з курочками моїми? Були у мене в прошлому році, я купила в травні місяці 40 цепляток адлерських серебристих. З них було 6 курочок, одна попалась бройлерша, а остальні були петухи. Петухів я всіх убрала, курочок залишила, і до сих пор залишилась у мене моя бройлерша. Зараз я вам покажу. Ось вона. Я її називаю пушинкою. Потім купила 4 курки легорнів, які 5 місяців не неслись, а зараз несеться 2 курочки. Яйце може бути одне у тиждень або одне у 2 тижні. Жалкую, що я їх зразу не убрала. Уже весною купила ось Ломан Браун 5 курочок. 4 місяці їм було. Такі ось зараз гарні. Нестись почали в 5 місяців. Ну і зараз добре несуться. Ну, мені ж оказалося мало курей. І купила я ще 6 теж Ломан Браун, тільки вже сказали 11 місяців. Ну, їм, мабуть, було вже по 3 роки, я думаю. З 6 3 пропало у мене, а 2, я навіть їх даже не можу показати, де вони є, тому що вони такі всі гарні зараз, що молоді, що старі. Не відрізню їх. Несуться вони хорошо. Ну, мені ж ще оказалося ж мало. І одна знайома мені привезла 14 штук полтавські глинясті. Ось, я думала, вона така грязна, а вона це таке і є. Точно, глиною обмазане, бачите, яке? І онде курочка така ж. Спочатку вони трошки лисуваті були, ну шиї в них були, пір'я таке, як у Ломан Браун, навіть ще таке темніше. Вони всі перелиняли, і той колір десь іщез, пропав. Ось бачите, яка стала, як грязна. Ви знаєте, я навіть думала, що вони грязні. Хотіла навіть покупати їх. А потім зрозуміла, що це такі вони і є. Як вони несуть яйця? Значить, адлерські, оці мої, ось де, несуть маленькі до сих пір, їм уже у травні було рік. Маленькі-маленькі яйця.
Ломан Браун. Спочатку були маленькі яйця, зараз вже крупніші. Ще хто у нас? Ага. Пані бройлерша зараз вже перестала ось нести яйце. Так неслась, вона занеслась у 8 місяців і неслась через день. Зараз ні єдиного яйця немає. Жалко убирать, вона мені як подружка. І полтавські глинясті. Як вони несуть яйця? Коли я їх придбала, вони ще десь з тиждень понесли яйце. Крупне, велике, всередині жовток великий, яйце кольором білі. Дуже мені сподобалися вони. Потім перестали нестись, і де-то місяців 3 ні єдиного яйця не було. Тепер несеться де-то 5 курочок лише із 14. Бачите, грібішок ще світло-розовий. Значить, вона не несе яйце. Яйця ці 5 курочок несуть також великі. Ну і ще хто в мене? Ну і все. Скільки яєць у день? Яєць саме більше було 9 яєць. А так 4, 5, 6. Не більше. Можна сказати, більша частина, що 4-5. Так, ви скажете, чому я їх не повбираю? Ну, поки їжа є, хай вони, як кажуть, живуть. Так, що про їжу? Скажете, погано кормлю. Ранком даю мішанку і зерно. В обід мішанку, зелень побільше кидаю, відходи, що залишилися. У мішанку додаю дерть. Кожен день даю трикальцій фосфат, м'ясо косну і рибну муку. Це у них постійно. Пропаювала їх антибіотиком, потім вітаміни, потім від листів і також вітаміни. Я не то, що там один раз пропоїла їх антибіотиком від листів і все. Це я роблю раз у 3 місяці. Так що так, що ще скажу? Ну, літом таке було, що яєць зовсім не було. Ну, це той період, коли у кур завелись кліщі. Навіть не у кур, а в курятнику літньому. Я їх місяць з кліщами боролася, але на даний час їх немає. Де вони ділися, невідомо, тому що я місяць так боролася.
Що в мене було бажання їх усіх убрати, цих курей. Но потім ні єдиного зараз кліщика немає. Ну, хочу сказати, не то, що кліщів зараз немає, навіть немає колорадських жуків. Мошки літають, мухи літають, а от короладів нема. І оцих паразитів кліщів нема у кур. Ну, це дуже хорошо. Курам даю ще пророщі зерно, так як зелені все одно мало зараз уже. Даю курам в обід, десь в години 14, не на ніч, а в обід даю пророщі зерно. Не кожен день, а так через 2 дня. Можу 2 дня дати, потім 2 дня ні, потім опять. Скільки я його там пророщу, і дуже багато теж не даю. Ну, в мене все одно є бажання всіх убрати. Залишу 5 курочок молоденьких Ломан Браун, а всіх уберу, навіть пушинку, яка он хоче вирватися на город і поклювати там, розгребти все. Хочу домінантів придбати. Так що ще в мене є час. Чому я зараз не вбираю? Зламався холодильник. Так що, коли настрою, тоді почну їх убирати. Усіх потихеньку. Так що так. Що в мене ще є теж погане. Вон сидять мої кролики, захворіли. Ці ще ні. А уже 5 штук немає. Хвороба максиматоз. 5 штучок уже убрали. Дуже тяжка робота з цими кроликами. Важка така, що скільки за ними ухажуй, трави коси ріж, а вони хворіють. Давно в мене такої хвороби не було у кроликів. Нема бажання навіть їх тримати. Дивіться, курочки, як купаються. Це куріна столова. Я там в період, коли вони появилися кліщі, я насипала туди золу, пісок і що я ще сипала? Кроме того, що я обробляла, ось таку пудру вонючу.
Оце вона там з піском, з золою, з землею. Оце вони там грибуться. Так, що ще? Хотіла ще сказати, що глинясті полтавські не приучені нестись до гнізд, неслись де попало. Могли і на землі все. Що я зробила? Поставила миску із сіном. І, бачите, курочка сіла нестися. Отак. Накрила шихверинкою. І отут несеться три полтавських глинястих. Ну, це ще ж не все. Стоїть ось мішок, чи стоїть, чи лежить. І вони отут також несуться у мішок. Хотіла обрати, чоловік каже, хай. Так що так, несуть яйця де попало. Ну, хай несуть, ми позбираємо. Ну і ось курочка сіла вже в курятничку у ящичок. Так що так. Так, що ще? Перепілки. Перепілок я ж винесла із зимнього курятнику, так як там теж були кліщі, я пробила два рази. Ну, а заносить не хочу. Зимою тримала їх. А цю зиму не буду вже їх тримати. Так як у нас постійно виключатимуть світло, не хочу їх навіть мучити. Буду вбирати. 5 років продержала. Ну, я їх обновляла. Не то, що скажете, що їм 5 років. Я 6 місяців і перепілок убираю, завожу нових. Так що так. Дивіться, курочки гарні, ці молоденькі. І мені подобаються це полтавські теж. Вони похожі на лігорнів. Ну, не лігорні. Пушинка від мене не відходить. Вон десь виробилася в грязь. Така вона цікава в нас дуже. Адлерські серебристі несуть дуже малі яйця. Так, курочка гарна, важка, не перегодована, у міру. Да, про тебе розмовляю. Диви. Скажи що-нибудь на камеру. Текла, злякалась. Ось друга. Тоже цікава. Так що, отак, друзі. Показала своє хазяйство все. Так що буду всіх убирати, а хочу домінантів.
Ну, залишу, звісно ж, оцих, дивіться, які вони такі чималі-чималі курочки. Ось красненька. Бачите, яка вона гарна. І ось курочка гарненька. А ну, ти скажи що-небудь на камеру. Скажеш? Злякалася? Ну. Так що, друзі, всім пока-пока.